Родзинка квартири — це ось цей шикарний килим. Я з вами згоден, він дуже тут класно виглядає. Але подивіться в останній раз. Зараз я його вже зніму, оцей килим, зніму ось ці штори, занавіски, що воно, як воно називається, не знаю. Воно мені не подобається і буде набагато, набагато краще в квартирі. От ви зараз відчуєте. А з приводу другого коментаря, що родзинка пліснява, ну от це диванні експерти, які оце професіонали. Дивіться, в квартирі ніякої плісняви, нічого немає. Дивіться, все сухо. Ну от вообще все сухо. Це при умові, що ще така стара витяжка, що нема принудительної, да, оце вентилятора. Тобто воно само витягує. І то, ну, все сухо, ні запаха нема, нічого. І тут же ремонт, ну, ніхто не робив, ну, скажімо відверто, давненько. Це в ванні і також сам в санузлі. Нічого немає, все сухо. Ну, тому не треба придумувати і писати з дивана про якусь плісняву. Це, можливо, у вас там пліснява і вам завидно, що у нас сухо. Так, а я зараз буду знімати ось цей прекрасний килим і виносити його до смітника. Тому що ну куди я його діну? Ну, він не потрібен мені.